Урок історії розвідників. Глава Шлах. Готуючись до входу євреїв у країну Кнаан, Моше відправляє туди 12 розвідників, щоб перевірити найпростіший і найшвидкіший шлях завоювати її. Після 40 днів розвідники повертаються із заявою: «Ми не можемо захопити країну Кнаан», і Всевишній карає їх.
У чому полягала вина розвідників? Їх надіслали за інформацією, і вони пішли. Розвідники порушили умову свого доручення, надавши особисту інтерпретацію його результатів. Вони мали повністю вірити в те, що завоювати країну можна, адже Всевишній наказав це зробити. Їхнє завдання полягало в тому, щоб з'ясувати якнайкраще це зробити.
З розповіді про розвідників ми бачимо найважливіше правило життя. Наша ціль – освітити світ, завоювати землю раді святості, поширюючи світ Тори і заповідей. Це завдання поставлено перед нами Всевишнім. Ми не маємо права ухилитися від нього і сказати, що ми не можемо це зробити. Але як саме це зробити, залишається на наш розсуд. Шабат шалом!